На війні немає вихідних, немає перерви на обід та нормованого робочого дня. Тож у неділю вже о 5 годині ранку голова Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров разом із головою Хотінської громади Миколою Торяником прямують до прифронтової Хотіні. Першочергово зустрічаються з місцевими добровольцями, які разом із ЗСУ та силами безпеки й оборони воюють із перших днів повномасштабної війни та дають гідну відсіч окупантам.
Ситуація зараз по Хотінській громаді доволі таки напружена, критична, можна сказати. Дуже багато FPV, дуже багато прильотів керованих авіабомб. Хотінь розбивають, дуже великі пошкодження, як і житлові будинки, так і промислові, і агропідприємства зруйновані. Небезпечно. Людей наразі в самій Хотіні немає, евакуювали повністю всіх, 100%.
В громаді загалом скільки людей ще залишається?
Ну, плюс-мінус чоловік 30 десь.
Вони відмовляються виїжджати?
Так, відмовляються.
Пане Дмитро, скажіть, я от коли спілкувалася з сумськими вашими колегами, я набрала одного чоловіка, якому дуже довіряю, він досвідчений офіцер ЗСУ. І от коли я запитувала, яка доля чекає Суми і що з приводу Хотіні, він мені сказав, в Хотіні міцне ДФТГ, хлопці не пропустять, вони не зайдуть в Хотінь, орки, там дають гідну відсіч. Як ви прокоментуєте це, що скажете з цього приводу?
Хотінь ми не збираємось покидати, будемо тут до останнього. Яка допомога людям потрібна, ми її надаємо. Нам нікуди йти. Тут наші будівлі, тут наші сім'ї. Ми прекрасно розуміємо, що якщо вони зайдуть в Хотінь, нелегко буде і місту, Суми. Взагалі і нікуди нам діватися, будемо тут. Настрій у хлопців бойовий до останнього.
Дмитро, скажіть, чи є, ну, чи всього достатньо, чи є якісь потреби, що наразі, які питання відкриті?
Ну, наразі сумісними зусиллями потреб таких немає, як такових, забезпечені ми всім по можливості, по надобності. Тобто на даний час не нуждаємось ні в чому.
Скажіть, ви зараз налагоджена комунікація?
З прикордонниками, з дільничим офіцером громади виконуємо завдання. Я вважаю, що поставлені завдання перед нами ми виконуємо.
Нас є кому захищати? Наскільки от ми посилені, бо розказують, що немає лінії оборони, що ворог заходить, що тут здають територію. Що ви можете сказати з цього приводу?
Ну, я вважаю, це недостовірна інформація. Хлопці є, ЗСУ є, прикордонники є, ми є, поліція є. Захищати місто Суми є кому.
У 2022-му ми не були готові, зараз ми готові.
Так, так.
І ми готові, і люди готові до цього. Активно зібрались, виїхали. Всі прекрасно розуміють, що це війна. Треба чимось жертвувати, щоб в майбутньому щось отримати.
Переможемо.
Звісно, разом до перемоги.
Житель села Кіндратівка. З першого дня я в ДФТГ, стояли в Кіндратівці, можна сказати, на нулю. Потім перевели нас сюди. Це у нас вже третя точка. Першу розбили в нас, шахедом ударили, другу практично теж зруйнували. Зараз, ось ви бачите, на даний момент ми на третій точці знаходимося.
Скажіть, яка взагалі от ситуація?
Дуже така, як напряжена, можна сказати, тому що ворог б'є постійно. Спасибо нашим ЗСУ, вони теж відповідають достойно. Ось ви чуєте, бачите, це приходи. Кабами зруйнували практично всю Хотінь вверх, б'ють по десятку, по два десятки за сутки лужать. От буквально вчора ми ходили, дивилися, де зруйновані. Ну, равняють каби.
З чого криють найбільше?
Каби і арта.
250, 500 що?
І більші ще бувають. Ну, ось буквально біля двохетажок, там вирва така, як оцей двір. Нема нічого. Все. Всі криші, вікна, все зривано, побите, все. Ну, дякуємо нашим льотчикам, <laughs> літунам нашим і арта. Це дуже гарна штука, тому що дойти туди практично невозможно, а вони працюють.
Ну, ви тримаєте стрій разом з ЗСУ.
Ну, да. Ми ж на виїзди людей евакуюємо. Микола Іванович нам коректує. <clears throat> Є Сусловець Дмитро Володимирович, наш командир зараз. І працюємо.
Дякую вам.
Вдень і вночі ворожа арта і каби криють прикордоння, зокрема й Хотінь, полюють і FPV-дрони. Тож, рухаючись максимально швидко, Микола Торяник, який очолює Хотінську селищну громаду вже 25 років, розповідає про руський мір, що несе смерть та руйнування.
Каби, дивіться, луплять же. Ні, ну якщо будемо йти, то треба йти тоді швидко. Коло сільської ради. 26 багатоповерхових будинків. 26. Фактично вони всі розбиті. Скільки? 26. Оце ось, бачите, прилетіло. Це, мабуть, півтони. Це перший, хто у нас загинув.
А скільки у вас в громаді загинуло хлопців?
Уже 12.
12?
Да. Ну, безвісти пропавших теж. Це гуртожиток був. Дивіться, прилетіло. Це ж откуда летіло? Це трактор. Да. Цей трактор вивозив людей. Цей трактор з Біловодів останнім рейсом вивозив людей. Вивозили людей в прицепі, вивозили чоловіка безногого і бабушку 88 років. І вони в півішку двічі влупили, їх бачили, що білий флаг, он, бачите, ми вішали на палку білий флаг, так вивозили людей з Біловодів.
І за ними вчепилася півішка. Ті ж хлопці махали, показували, що дивіться, вивозимо стариків, на прицепі вони сиділи, той в коляски сидів. І вони все одно півішкою раз влупили, і другий раз в двигатель. І остановилися. Потім Юра участковий забрав, поїхав їх забрав уже за Яблунівкою, тому що вони не ходячі були. Ну а трактор тоді нам прикордонники допомогли, притягнули сюди його. Забрали, тому що ж теж майно.
Зруйновано російськими військами і Ошатна Хотінська селищна бібліотека та центр дозвілля.
Що лишилось і скільки треба людей, щоб його витягти? Ну, жалко кидати, ну поки що є можливість його все той витягти.
Ну да, давайте будемо пробувати. Виїхали, забрали тільки документацію і все. Виходили дуже швидко. Так розвивалися події, що ну просто виходили.
Та я розумію.
І тепер оце потихеньку тягаємо кожного ранку.
Микола Торяник емоційно, щиро і до сліз розповідає про свою мальовничу громаду, де завжди і скрізь був порядок.
Ми ще вспіли покосити повністю по Хотіні траву, викосили все, повністю все було надіяли, що буде все нормальненько, не було розбито нічого. Ну, бачите, цвітуть лавандові клумби наші. От, були плани великі, дуже, звісно, тут і садилися, і рози, бачите, цвітуть. Ну, ні, звісно, раз лаванда цвіте, ще ж при.
Але ж ми не зневірюємося. У нас міцне ДФТГ.
Та, порве всіх.
Хотінь втримають.
Якщо тил забуде про фронт, то фронт буде там, де тил, підсумовує голова Сумської обласної військової адміністрації. Тож для зміцнення обороноздатності Сумщини та оперативного вирішення першочергових потреб і наявних проблем наших захисників, оптимізації процесів евакуації людей і майна вкрай важливо працювати безпосередньо в прифронтових громадах, переконаний Олег Григоров.
Олеже Олексійовичу, з якою метою сьогодні перебуваєте в Хотінській громаді?
Сьогодні приїхав в Хотінську громаду відвідати ДФТГ, відвідати голову громади, поспілкуватися про наявні поточні проблеми, яка потрібна допомога, поспілкуватися з нашими ДФТГ, які особисто і безпосередньо боронять нашу Сумщину. Почути потреби цих людей, подивитися, чим ми можемо допомогти, визначитись по фортифікаціях в рамках тих програм, які ми озвучували на Ради оборони, особисто побачити, де потрібна допомога для зміцнення обороноздатності нашої рідної Сумщини.
Наскільки потужне ДФТГ в Хотіні, наскільки вони допомагають ЗСУ тримати фронт?
Я хочу сказати, що і Хотінське ДФТГ, як багато інших, були відзначені і командувачем, відповідно, що вони безпосередньо виконують бойові завдання, і вони фактично є складовими сил безпеки і оборони, які боронять нашу Сумщину, виконують конкретно бойові завдання. І я хочу сказати, що як очільник ОВА і як сумчанин я щиро вдячний цим людям за те, що вони роблять.
На Сумщині фронт і тил єдині. Разом до перемоги України.